Свій день народження вони цьогоріч вирішили не святкувати, адже вірять, найкращий подарунок – то допомога Зе Ес У. До своєї восьмої річниці громадський ресторан Urban Space сто оголосив масштабний збір на дрон для спецпідрозділу «Омега». Ціна питання – триста п'ятдесят тисяч гривень. Тож своїм відвідувачам пропонують вітати їх донатами.
Ми не хочемо подарунків, ми хочемо перемоги. А, і ми подумали, ми можемо її наблизити, цю перемогу, всі ми разом. А, яким чином? Тобто ми вирішили долучитися до такого збору благодійного фонду «Сьомий загін», який збирають на дрон для спецрозділу «Омега». Це не звичайний дрон, це такий дорогий дрон, його вартість триста п'ятдесят тисяч гривень, і він, він виконує свої завдання особливі, і ми вирішили долучитися до цього збору.
У меню ресторану з'явилася спеціальна пропозиція «Кава на дрон». Вартує вона дорожче, аніж звичайна, і назва умовна. Але увесь прибуток із продажу цих особливих напоїв громадський ресторан передасть на збір.
У нас є плакати з ку ар-кодами і на ку ар-коди в залі, де люди можуть просто задонатити певну суму, яка, яка їм, ну, яку будуть мати змогу. Але щоб люди мали змогу також задонатити і отримати щось від нас, вирішили зробити таку позицію «Кава на дрон». Це не тільки кава на дрон, це і чай, і какао, будь-який напій з бару, який просто буде коштувати не певну ціну, там сорок гривень, сорок п'ять, а сто гривень. Тобто ціна фіксована, людина замовляє, і весь прибуток з цих напоїв, які ми будемо продавати протягом цього тижня, він буде долучений, доданий до банки, до цього великого масштабного збору.
Запланували до свого дня народження в Урбані і серію інтелектуальних подій. Вхід на усі буде вільним. Та як вхідний квиток можна буде пожертвувати будь-яку суму на святковий збір.
Перша подія буде вже цієї п'ятниці о дев'ятнадцятій нуль нуль. Це буде онлайн-включення Оксани Забужко з Вроцлава, і вона поговорить з нашою аудиторією про оптимізм української історії. А друга подія – це є перегляд фільму. У неділю він буде о вісімнадцятій нуль нуль, і це буде класика, американська класика «Виховання малюка». Він вперше звучатиме українською, тому запрошуємо всіх на перегляд цього фільму. А в понеділок о вісімнадцятій нуль нуль в нас буде виступати культурна діячка ем, пані Драшкаба, і вона буде розказувати про український плакат. Е, і в неї є такий проєкт Sunset Art, який популяризує е, саме український плакат за кордоном, і вона проведе аукціон одного з цих плакатів.
І вже у вівторок, двадцять сьомого грудня, відбудеться бесіда із політологом Дмитром Тужанським про роль та вагу України в Центральній Європі, по завершенню якої організатори і підсумують збір. А тих, хто не зможе долучитися до подій у просторі фізично, закликають донатити на пташку через соцмережі. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.